Ну і про візит сьогоднішній президента України, про угоду і, до речі, про от це намагання, ніби як Трампа, чи то принизити Росію, чи заманити Путіна у пастку, чи таке взагалі можливо. Про це все поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керівним партнером Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю вас, добрий день.
Так, доброго дня.
Отже, ну давайте в першу чергу спробуємо розібрати припущення Михайла Подоляка, радника Офісу президента України, з приводу того, що от Трамп, бо і чесно, коли от неслося оця вся зрада-зрадонька, будемо називати її так, коли там і про диктатора було, і про те, що Україна має повернути гроші, і має забути і про НАТО, і про території, словом, все це, то ну, якась частина, напевно, душі українця була переконана, що ну може це так хитро все зроблено, може це так Трамп дійсно заманює Путіна в пастку, щоб він очарувався, почав співпрацювати, а потім Трамп, як той павук, витягне з нього усі соки, і з Росії теж. Можливо, так само думав і пан Подоляк, озвучуючи це. А ви як думаєте, може бути така версія і така теорія?
Ну, дивіться, в таких випадках треба дивитися не на слова, а на дії і послідовність і логіку дій Трампа. Чи хотів він швидко вирішити питання війни Росії та України? Так, хотів.
Хотів.
Це беззаперечно. Далі, чи вступив він для цього в діалог? Так, вступив, тому що, ну, на думку Трампа, для того, щоб хочеш з кимось домовлятися, то треба все рівно розмовляти, вступати в діалог, бо без цього нічого не відбувається. Ну, це зрозуміла позиція, достатньо раціональна. Далі, вони почали розмовляти з росіянами, так, і у нас одразу ж піднялася зрада, ну, тому що українці люблять більше зраду, ніж перемоги. У нас зрада – це найбільш ходовий товар, який дуже гарно продається, так? Ось, на жаль, в тому числі в медіа. А потім з'ясувалося, що не все так просто. Я впевнений, що під час першої зустрічі були росіяни в своєму стилі викатали всі ці вимоги, які вони, в принципі, не приховували. А Трамп, коли їх почув, зрозумів, що їх виконувати не збирається і не буде виконувати їх. Чому? Тому що це, ну, похитне його особистий імідж головного ковбоя планети, так? Тому що, ну, він точно на це не збирався йти, але визнати це не хотів. І тому далі читайте його книжки, там все давно написано. Він почав шукати слабку ланку. А слабку ланку він подумав, що це Зеленський, так? І отак от наїхав на Зеленського, думаючи, що це слабка ланка. А тут знову таки виявилося, що Зеленський далеко не слабка ланка. За Зеленського вступився весь Євросоюз. Британці навіть заявили, що у них не було виборів з 36 по 45 рік.
Далі Трамп отримав негативну реакцію всередині США. Це республіканці, в першу чергу, які нагадали, що Путін є вбивцею і що з ним не може бути ніяких стосунків. А преса, яка є республіканською, в першу чергу консервативною, теж почала говорити, що не може бути з Путіним ніяких стосунків і союзницьких відносин. Далі, більшість виборців Сполучених Штатів Америки негативно ставиться до Путіна, в першу чергу, як республіканці і демократи. І далі виявилося, що почали рахувати, а виявилося, що на Україну у США не так багато важелів впливу. Чому? Тому що завдяки нашій оборонці, завдяки тому, що ми почали виробляти зброю, власну, бити по території Російської Федерації, всупереч, до речі, позиції Сполучених Штатів Америки, це було минулого року, коли нам почали говорити, що це, виявляється, цивільна інфраструктура, а виявилося, що ти ніяк з цим нічого не можеш зробити. Далі почали рахувати, а що там було реально з допомогою. А виявилося, що Україна починає, ну, знов-таки розгортати свою оборонку, багато сама себе забезпечує. І це дає нам суверенітет. І це нівелює будь-які перемовини росіян та США без присутності України. Далі виявилося, що росіяни в своєму стилі не можуть зупинитися. Вони думають, якщо з ними починають розмовляти, то всі програють. Вони накинули ще додаткові вимоги, що ніяких миротворців не повинно бути, а це особиста позиція Трампа, те, що миротворці повинні бути присутні. Ніхто запитувати росіян з цього приводу не збирається. Далі вони пішли бикувати проти позиції США особисто Трампа. Ну і звичайно, що Трамп ну, зрозумів, що тут вже треба, ну, баланс сил міняється. Плюс європейці почали прокидатися, давайте тут той фактор не забувати, що у них раптом знайшлося 30 тисяч миротворців. До цього у них вони не могли їх знайти. Так? Раптом європейці починають шукати у себе в закромах <laughs> по гроші. Тобто починається вже рух того, що розуміння, що Трамп готовий допомагати і Україні, всім іншим, але за гроші. Я думаю, що як тільки з'являться там перші 100 мільярдів на замовлення американської зброї, то Зеленський для Трампа виявиться взагалі найкращим другом, з яким він <laughs> мріяв дружити взагалі все своє життя з дитинства, свого дитинства. Навіть коли ще Зеленський не народився. А ось, і, ну, така людина, така у нього манера перемовин, і цим слід користуватися. І Далі Зеленський не дав можливості взяти себе на понт цією угодою на по рідкоземельних металів, і де фактично американці отримали все, що завгодно, не маючи ніяких там зобов'язань. А виявилось, ну, це теж цінується. Це теж цінується Трампом, тому що ця людина, ну, це, ну він, знаєте, він трохи схожий, як у нас в 90-ті було. Знаєте, от це взяти на понт та подивитися на твою реакцію. Якщо ти відбиваєшся грамотно, не ведешся на всі ці ігри, ну, тебе починають поважати, значить, ти надійна людина. І тому тут слід користуватися цим і розгортати цей авіаносець у правильний бік, щоб допомога Україні продовжувалась, навіть збільшувалась. І далі вже Україна буде висувати, я думаю, свої вимоги, що не те, що хочуть росіяни, взагалі давайте розмовляти з ними, виходячи з лінії поки що 24 лютого. А там, де лінія 24 лютого, там і Крим одразу ж виникає, тому що ніхто потім не зможе зупинити українську армію. Тим більше на боці України є сила. Сила полягає в тому, що, знову-таки, в нашому ВПК. Я вас запевняю, як тільки ще у нас буде очевидно всім, з'явилися ракети там на 1000, на 2000 кілометрів, абсолютно зовсім інша розмова буде з Україною. Всі чомусь будуть бігати, намагатися догодити, підписувати папери, потрібні з вигодою для України і так далі. Тому що в цьому світі цінується сила і спроможність себе захистити. А українці це демонструють, і тому чим більше от СБУшники будуть виносити нафтогони Росії, газогони і так далі, тим сильніше Україна буде виглядати, тим менше буде ілюзій у США стосовно Росії, її спроможності якось себе захистити.
Добре, тоді такий момент, пане Тарасе. Ну дивіться, сьогодні от буде велика розмова у наших президентів, у Зеленського і у Трампа, буде підписання угоди. В принципі, ну, навряд чи вона буде не підписана, ну, тоді це точно буде якось дуже дивно. Але далі ж її будуть розробляти вже потім робочі групи, скоріш за все, і американська, українська. І, в принципі, по факту Трамп туди вже не буде особливо пхатися, як на мене. Ну, за всім механізмом. Тобто це нам в плюсик, що ми там підписуємо цю угоду, ми їдемо з візитом, і те, що він звернув на нас увагу. Умовно можна сказати, що пряники зараз отримуємо ми, а Росія отримує батіг. Але ж, а недавно було навпаки. І в подальшому може бути навпаки. І знову може бути хвиля певних образ, не знаю, ще чогось, хвиля хейту від Трампа.
Я розумію, що ви кажете, що треба дивитися на дії, але все ж таки, ну, якось стабілізуються у нас все-таки стосунки? Чи все одно чекати от таких хвилеподібних нам діалогів і виступів?
Слухайте, Ізраїль свариться з США раз на місяць. Ви повинні розуміти, що Захід – це завжди торги, завжди перемовини. Немає такої, як ви говорите, стабільної ситуації. Стабільна ситуація – це в Росії, могила. Да? Просто, знаєте, ми так звикли спілкуватися з росіянами, що ми трохи не розуміємо, як побудовано менталітет на Заході. Захід – це завжди торги, завжди захист своїх інтересів, динамічна ситуація, кожен захищає свій інтерес, ведуться перемовини, наполягають, дивляться на баланс сил і так далі. Для того, щоб не нервувати, як ви говорите, що стабільність можна досягнути тільки коли у тебе є ракета на 2-3 тисячі кілометрів. Тоді з твоїми дипломатами починають розмовляти дуже-дуже поважно, я б так, знаєте, сказав. І тому, якщо ми хочемо стабільності, ми повинні завжди кожного дня задавати питання Кабінету міністрів, де у нас забезпечення будівництва ВПК. Я он читаю от пости в Фейсбуці, що от одна дівчина поїхала на виставку в Об'єднані Арабські Емірати, а там стенд російський з дронами їхніми, вони продають, експортують свою зброю, пишуть, випробовано в Україні і так далі. А де наш експорт? Чому не дозволений експорт? Чому наші виробники не можуть експортувати зброю? У нас до 50% досі не завантажені підприємства. Завозили в валюту, так, а підтримували виробничі цикли, були б гроші для української армії, в тому числі, для забезпечення, що вони податки платили. В перший рік вони можуть 1 мільярд доларів заробити, 200 мільярдів податків заплатити. Це будуть гроші на закупівлю, в тому числі української армії. Так? У нас стоять підприємства, це просто саботаж, те, що робить зараз наш уряд. Так? Просто шкідництво, іншими словами не можна назвати. Де забезпечення страхування військових ризиків, прилетіла ракета, одразу ж компенсували, знову кинути на призволяще виробники. Щоб агробаронщикам вивезти зерно з України, у нас страхує держава. От заходять сюди в Одесу, так, вони страхуються державою. 20 мільярдів було виділено, це коли в 22-му році наприкінці. У нас, виявляється, це можна робити. А щоб ВПК займатися, у нас у уряду не дістає рук. Ви чим займаєтесь? Ось ми чим повинні опікуватись. Не те, що там найбільша стабільність, якщо ми хочемо стабільності, це мілітаризована держава, механізована армія, ракети, які можуть бити на 3000 кілометрів. Я вас запевняю, всі країни, які будуть знаходитись в траєкторії 3000 кілометрів, будуть дуже уважно ставитись до України. Тому що якщо 3000 кілометрів, воно ж може не тільки до Уралу долетіти, а якщо трохи повернути і до Тегерану, наприклад, може долетіти. От пам'ятаєте, всі здивувалися, як нас Іран привітав з Днем Незалежності минулого року. А що це сталося? А тому що, вибачте, 6 серпня українські війська опинилися на території Росії. Сила. Вони розуміють, я думаю, що вони в курсі можливості української ракетної програми. Вони розуміють, що ракети можуть прилетіти і до них, і тому, знаєте, як в хрещеному батьку, ти звертаєшся до мене, але без поваги.
Угу.
Але тут буде звертатися і з повагою, і в тому числі підписувати взаємовигідні договори для тебе. От чому ми повинні. А так, дивіться, чим більш незалежні ми будемо, більш автономні, тим більше ми будемо диктувати умови. І тоді таких, от, як ви говорите, постійних розмов не буде. Тому що немає сенсу. Ну, накричиш ти, ну, як на Ізраїль, ну, накричить на Ізраїль. У нього там потужна військова промисловість, яка дозволяє їм забезпечувати власні потреби, принаймні короткострокові в тому числі. От чому ми повинні спостерігати. Вигода, так? Вимагати, наполягати на своєму. А коли ти наполягаєш на своєму, це завжди суперечка. І не треба впадати в паніку. Це, знаєте, у нас комплекс меншовартості ще є. Знаєте, хтось там пукнув в Вашингтоні чи в Брюсселі. Да? У нас тут всі починають нюхати повітря.
Ну, бо ж залишимось без підтримки, без фінансів. У нас отака історія зразу.
Могли б давно б кинули. Я вам ще раз говорю. Політики у всьому світі однакові. А якщо не можна щось не робити, вони б нічого не робили. Ну, як це було на перших порах, як там заявляв, там посол Мельник заявляв, коли з міністра фінансів приходив, говорить, допоможіть нам. Говорить, а чого вам допомагати? Вас через декілька тижнів, через декілька днів не буде. Оце абсолютно прагматично. Коли почали опиратися, коли почали битися, тоді, ну, були змушені вже допомагати. Ми і так багатьом незручні.
Ну так, змушені рахуватися, це правда.
Ми і так багатьом незручні, я вам скажу. Всі без задоволенням подивилися, як рухнула Україна, менше, знаєте, менше мороки, приємніше пиляти міжнародну допомогу на допомогу біженцям в Європі і так далі. Це приємніше. А тут ти змушений, тауруси тут просять, змушують там тебе рухатись куди не потрібно. Так що заспокойтеся.
Танки створювати німцям, які забули вже, як це робиться.
Да. Тому сила, а коли ти сильний, тобі допомагають. Запам'ятайте цю річ, тому що сильним вигідно допомагати, бо сильний може потім тобі допомогти. А слабким, ну слабким скажуть, ну, такі гарні побажання, Співчуття і так далі. Але ми не повинні на цьому, ми повинні в першу чергу самі собі подобати. Знаєте, як є така приказка в Ізраїлі: нехай краще ненавидять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. І далі є така приказка, да, краще, це коли вони роздовбали реактор іракський, був великий протест в 82-му році.
Ну так.
На що Менахем Бегін, прем'єр-міністр, сказав: краще протести без реактору, ніж реактор без протестів. Ну, попротестують, то нічого, потім змиритесь.
Але реактора вже немає. Пане Тарасе, дякую.
Да, реактор немає, ядерної програми немає.
Дякуємо. Маємо вас відпускати. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами на зв'язку.